Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу підвести підсумки тижня, підсумки тижня визволення спиць. Ви вже знаєте, цей проєкт започаткувала Олена Буганова. Тут він включає в себе там різних три проєкти. Це шалені старти, магічний кубик і тиждень визволення спиць. Цього тижня я плідно попрацювала, але не всі спиці визволила, <laughs> не вистачило мені буквально зовсім мало часу. Зараз я вам вставлю частину відео, як в мене розпочинався тиждень. Подивитись, які в мене були плани. Розпочинається в нас тиждень визволення спиць. Сьогодні понеділок. Я вам знімала, знімала, нічого не зняла, камеру не включила. Я молодець. Ви вже бачили цей кардиган. Ось останній раз я вам показувала ось маркер. Пров'язала я вже трошки тіла. Зняла ось на цей шнур, тросик, кабель, хто як називає його. Дуже зручно. Хтось з дівчат питав мене, чи класно пересовувати петлі. Все класно пересовується. Все чудово. Навіть не зав'язаний. У мене тут петлі <laughs> ще не злетіли. Так. Чому я зняла тіло? Тому що в мене вже розтанула ця бобінка, і пряжі не так багато залишилося. Ще в'язати рукав, ще в'язати планки. Я хочу світлі, щоб до лиця були світлі. Горловину я вже вив'язала, закрила голкою. Поки що воно якесь таке все, таке якесь грубе, хоча він і має бути такий грубий, тому що пряжа, ви бачите, яка не тоненька і, в принципі, по-іншому я не знаю, як би він виглядав. Такий в нього стиль трохи сільський. Так, і вив'язала я частину рукава. Це міняю одні спиці туди, другі туди. Три проєкти на цих спицях. Це і всі майже один розмір. Чесно, я вже запуталася в цих всіх спицях і в цьому всьому. Ось в мене тут іде резинка 1 на 1. І по боку резинка 1 на 1. І мені так цей варіант подобається, тому що переходи кольору при в'язанні по колу, я би сказала, що взагалі не видно. Рукавчик в мене просто тут іде прямий, я його призберу біля манжети і все. Можливо, донизу буде манжет ще й темний, побачу. Це все в процесі, наскільки мені вистачить пряжі. Хоча, в принципі, я думаю, що повинно все вистачити і все зв'яжеться так, як я собі планую. Єдине, що я вже подумала, а можливо мені зробити трошки подовжену спинку, зробити такий розріз, і було би це, мені здається, дуже цікаво. Але це ще не точно, я подумаю, як це буде.
На мені виглядає він класно. Він в такому сільському якомусь стилі, такий грубоватий, такий не зовсім рівні петлі. За рахунок того, що пряжа все ж таки такого ровничного типу, вона нерівномірна, але мені такий ефект подобається. Я хочу такого, щоб видно було, що це ручна робота, такий хендмейд. В'яжу я, до речі, одну спицю в'яжу сімка, так, а одна шістка. По колу в'яжу спицею 7, якраз щільність добра, поворотними рядами 7-6. На виворітніх рядах в мене шістка. І мені здається, що полотно краще так в'язати. Вигляд має рівніший, якийсь він краще. Це ще все випереться, не так багато вже залишилось в'язати. В'яжу я цей кардиган в капсулі на осінь. Можливо, вже й казала, бо записую другий раз і <laughs> забула вже, про що розповідала, про що ні. Тож, зараз уже я пров'язала рукав, перейду на цей рукав, пров'яжу і потім, якщо в мене залишиться з пряжі, буду в'язати вже тіло. Побачимо, які будуть результати. Прозвітувати треба до кінця тижня. Мені самій цікаво, що це буде. І показую вам це пальто. Ви скажете, ну що вона його показує вже в тому тижні, так само його показувала, все те саме. Не зовсім те, тому що коли я добре роздивилась, розгорнула, я побачила, що в мене ось цієї висоти я загубила тут крайні петлі, все розпустилося, або навіть не розпустилося, я просто <laughs> далі пров'язала. Не хочу сильно розтягувати цю полу, вона достатньо тут пружна, щоб вона тоді була не витягнута. Ну, а так ніби вона зараз підтягує, але це все виправиться. Ще ВТО, ще це все буде, все супер. І прийшлось мені розпустити ось досюди. Добре, що позвонив чоловік, мене заспокоїв, тому що в той момент я рвала і метала, і не хотіла більше його в'язати. Думаю, ну це якийсь закон підлості, в розрахунках все добре, а взяти, загубити просто тупо дві петлі. Ну як? Та ж її по краю, якби десь тут загубила, їх хоч видно було. Якби десь там одну петлю загубила, її ще можна зловити, закрити, там, зашити, ну не знаю, ну, якось виправити. Але вже як є, минулого тижня я в'язала і цього тижня знов те саме в'язала. Дуже класно попрацювала я. Тепер мені потрібно зв'язати рукави і зв'язати капюшон.
Вже по-іншому я закрила низ, то було там так з накидами, тепер просто я закрила лицьовими. Побачу, якщо буде завертатися, то варіант мені більше подобається, він якийсь більш такий гладенький, не виступає сильно, і на цьому полотні такий край мені більше підходить.
То перев'язую.
Так, це в мене в'яжеться в спільнику вернісаж осінніх барв, і я надіюсь його завершити, навіть сфотографувати. Ще ж треба сюди якісь застібки, кнопочки придумати. Ну, побачу. Побачимо, як це все буде. Буду працювати. Тобто в цьому тижні я хочу завершити цих два проєкти. Ось у мене ще зв'язана рукавиця. І хочу ще зв'язати до неї пару на цьому тижні. Дуже надіюсь, тому що вже кінець місяця і тягнути нема куди. Проєкти завершуються, потрібно звітувати і показувати готові роботи. Три проєкти. Ще в мене є в одному проєкті ще один процес, але я його поки що не заявляю. Якщо посеред тижня в мене з'явиться час, то я, звісно, його теж заявлю і буду в'язати. Показую вам першу таку об'ємну роботу, яку я в'яжу в капсулі на осінь. Так, такий в мене кардиган, він вже не поміщається в кадр. Лише кінчики, ви бачите, тут не заправлені. І залишилося зв'язати планки до цього кардигану. І в чому в мене стало питання? В тому, що ось я перев'язала горловину. На початку тижня вона була зовсім інша. Я вирішила зробити карман для того, щоб якось це мало більш кращий вигляд. Ось так по спинці це все виглядає. На цьому тижні я навчилась в'язати, ну, я би сказала, рівнішу резинку, ніж вона була в мене раніше. Хоча вона і тут ніби непогана. Але на горловині вже зовсім інший спосіб. Якщо цікаво, я покажу. Можливо, це неправильно я так в'яжу, але результат мені більше подобається, ніж коли я в'язала навіть на попередньому джемпері. Чи навіть ось в мене є під руками зразок, то видно, що тут ніби як то схрещена резинка виглядає. А насправді тут просто одна дужка трохи витягнута. В одному ряду вона в одну сторону витягується, в другому в іншу. І ось таким способом резинка, ви бачите, набагато рівніша. Хоча сама пряжа не зовсім однорідна, тому що вона ось майже не має скрутки на такого ровничного типу.
То, ну, звичайно, ідеальною вона не буде. І ще питання в чому, якого ж кольору робити цю планку, тому що низ виробу у мене такий темно-зелений, верх в мене бежево-сірий. Я планую робити сюди сіру планку, але як це буде виглядати ось тут в кінці, чи не буде воно рвати очі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, краще зробити темного кольору, чи світлого, чи зробити її смугасту, але я вже думаю, що тоді буде рвати теж очі, тому що тут будуть горизонтальні полоси, тут буде вертикальна, щось зовсім не те, що я хотіла. Ви бачите, тут по боковій частині у мене така резиночка, по рукаву так само, тільки вужча вона. Детальніше я буду розповідати про цей кардиган в капсулі на осінь, але ви бачите, який він такий м'якусик, такий зовсім легенький, класний вийшов, він зовсім не витягує плечі, як то такі є пряжа, що важка. Він зовсім. Я його зважу вже як дов'яжу, потім вже зважу точно, скажу, яка в нього вага, але він дуже легкий і зовсім не тягне ні плечі, ні рукави. Моделька чудова, пряжа мені теж подобається. Правда, ворс тут такий довгенький, в складі є альпака і, напевно, оці ворсинки це з альпаки, я так думаю. Так, буду завершувати. В звітному відео капсулу на осінь я покажу, як він на мені. По довжині, по ширині, по довжині рукава він просто ідеальний. Ну, так буває. <laughs> Дуже такий м'який, класний. І друга робота, над якою я працювала цього тижня, минулого тижня. Пальто, кардиган, букле для доньки.
Це
Мені здається, що... Я вже не пам'ятаю, що було на початку тижня, <laughs> буду монтувати, вже подивлюся, але мені здається, що не було рукавів ще зовсім точно. І не було капюшона. Рукави я дов'язала. Це в мене проєкт в'яжеться в вернісажі осінніх барв. Вже я, коли все завершу, анонсую там, все покажу, розкажу. І вже буде на моделі, я думаю, зловлю модель <laughs> мою. Подобаються мені тут ці відвороти на манжетах. Так, я в'язала, тут ви бачите, вже в мене відділяються виворітні ряди. Тобто тут де лице, і перевертаєш, і по манжеті теж лице. Мені такий варіант подобається. Планую я зафіксувати цю манжету, щоб вона не розверталася.
Рукавчики класні, він такий має об'ємний, м'якенький, класний. Так, тут мають бути ще кнопочки, думаю, 3 штуки точно буде. І дов'язую я капюшон, не встигла я його дов'язати. Прибавляння на капюшоні я ось залишила 10 петель посередині і прибавляла з двох сторін. І зараз я вже роблю збавляння для того, щоб сформувати її таку округлу форму. І потім вже дов'яжу, скільки мені треба висоти, потім шию тут, петля в петлю, і буде в мене такий капюшон. Ще трохи є в'язати. Тут по краю в мене йде по типу айкорда. Край такий, бачите, щільненький. Так само, як і тут. Тут я зробила при переході на капюшон збавляння. Тобто в мене має тут застібатися все і далі йти вже капюшон. На дитині я міряла, все гарно лежить, близько до шиї. Я думаю, що це пальто буде класне. Ось такі в мене просування. Ще один проєкт, на яким я активно працюю, тому що його вже завтра треба показати, <laughs> відзвітувати. Це мій жилет букле. І він в мене вже готовий. Залишилось лише заправити там пару кінчиків і все. Але я вам його не показую, тому що я не анонсувала в тижні визволення спиць, а буду вже показувати в проєкті «Зігрій мою душу» у звітному відео. Я думаю, що щоб вам не надоїло одне й те саме дивитися, то покажу його окремо. І рукавицю я не в'язала зовсім, не вистачило мені часу. Вчора я трохи відпочивала. Вчора було велике свято. До речі, вітаю наших захисників і захисниць, що ми можемо <laughs> тут майже вільно працювати, в'язати, насолоджуватись життям. У нас вже розпочалася справжня осінь. З вчорашнього дня вже похолодало і сьогодні дуже вітряно, тож утепляємось. Мій проєкт «Шапкоманія» набирає обертів. Вже долучилося більше 100 дівчат. Я відверто вам скажу, що не очікувала, що стільки людей мене підтримає і прийде пов'язати разом зі мною. Мені дуже приємно. В нас вже є 6 спонсорів. До речі, посилання на чат я залишу ще під відео. Хто не долучився, долучайтесь. До 10 жовтня ще можна вступити, зробити анонс пряжі і планів, що ви плануєте в'язати. Звісно, у процесі в'язання можна змінювати і плани, і пряжу, але саме головне розпочати.
Ось такий в мене видався тиждень. Я задоволена. Звісно, в мене вже є нові плани, що в'язати далі, тому що, крім цих двох проєктів недов'язаних, в мене ще є рукавиця, яку потрібно зв'язати, і більше розпочатих проєктів в мене немає. Хоча мені вже потрібно розпочинати мій смугастик. Я теж беру з ним участь в спільнику «Чудо в смужку». І хочу в'язати шкарпетки для ЗСУ. Вже відв'язала зразки, тому що хочу в'язати на машині. Але поки що до машини я не дібралася. <laughs> Треба зробити розрахунки. Я думаю, що я планую ще й такий короткий майстер-клас зняти на машині, як я в'яжу шкарпетки. Думаю, що це буде корисний майстер-клас. Цього місяця я шалені старти пропускаю і бачу, вже дівчата організовують багато спільників, поки що не долучаюсь, тому що щось я вже забігалася. Потрібно зробити якусь перерву, потрібно відпочити. Ще я дуже хочу шити. Як ви бачите, шиття пропало з мого каналу, я хочу його повернути. <laughs> Шиття не лише на канал, а й в моє життя. Вже потрібно утеплюватись і речами, які я пошию. Дівчата мої теж вже в черзі давно чекають. Вже деякі проєкти, які мали бути на літо, напевно, перейдуть на наступне літо. А будемо вже шити щось тепліше. Такі в мене плани амбітні. Дякую всім за увагу, за те, що ви зі мною. Підтримуйте мій канал, мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Я вже бачу, що більше глядачів дивиться мене підписаних. Це не може не радувати. Я вам всім вдячна. Я вам бажаю гарного дня і до зустрічі в нових відео.